Перестати гратися з вогнем і сісти за стіл перемовин закликають цього тижня Росію Сполучені Штати. Чи не вперше після інавгурації Трампа риторика його адміністрації щодо Росії почала змінюватися. Додали гостроти і змусили Кремль неабияк напружитися. Ну і заяви канцлера Німеччини Мерца про дозвіл Україні на завдання ударів далекобійною зброєю по території Росії. Про найрезонантніші висловлювання політиків щодо досягнення миру в Україні, а також про те, що писали на цю тему західній пресі, розповімо в нашому наступному матеріалі.
Україна передала Вашингтону свій перелік вимог щодо досягнення миру, повідомив в етері Fox News спецпредставник президента США Кіт Келлог. Документ складається з 22 пунктів, однак його детальний зміст наразі не розголошують. І Сполучені Штати, і Україна заявили, що очікують аналогічного кроку з боку Москви. В МЗС країни-агресорки запевнили, що вона нібито вже готує мирний план, в якому пропишуть навіть бачення Росії щодо термінів закінчення війни. Водночас західні медіа, посилаючись на інформацію своїх джерел, пишуть, що вже знають, які саме умови висуне Кремль. Зокрема, йтиметься про неприйняття України, Грузії, Молдови та інших колишніх радянських республік до НАТО, фіксацію нейтрального статусу України та зняття усіх санкцій з Росії. І, звісно, РФ спробує розіграти улюблену карту захисту русифікованих українців. У Москві їх за звичкою називають російськомовними. Політика Дональда Трампа щодо Росії не є новою для Сполучених Штатів, пише видання The Wall Street Journal. Автори матеріалу нагадують, що налагодити відносини з Росією прагнули кілька попередніх господарів Білого дому. Зокрема, Джордж Буш-старший боявся розпаду Радянського Союзу і намагався завадити цьому. Білл Клінтон змусив Україну відмовитися від ядерної зброї, яка дісталася їй у спадок від колишнього Союзу. Ну а Барак Обама почав своє президентство з так званого перезавантаження відносин з Росією. Проте вона зазнала невдачі після окупації Криму у 2014 році. Чергове перезавантаження, але вже від Дональда Трампа, теж має всі шанси на гучний провал, резюмують автори статті. Одна з найбільш обговорюваних тем у західних медіа – це заяви канцлера Німеччини Фрідріха Мерца про зняття обмежень на удари далекобійною зброєю по території Росії та надання Україні німецьких крилатих ракет «Таурус». Про це очільник німецького уряду заявив в етері телеканалу ЦДФ. Також цього тижня Фрідріх Мерц під час візиту до Німеччини президента України пообіцяв, що Німеччина профінансує виробництво далекобійних ракет в Україні. У Кремлі такі заяви одразу ж назвали провокуванням війни та перешкоджанням мирному процесу. Але цього разу вони викликали роздратування навіть у Вашингтоні.
Президент Дональд Трамп після чергових масованих атак по Україні попередив Путіна, щоб той не грався з вогнем. А держсекретар Марко Рубіо закликав свого російського візаві Лаврова нарешті розпочати добросовісний діалог з Україною.